Розпаковка та швидкий відеогляд. Це монітор MSI. Ось така серія. Це MP251. Зараз дивимося, що у нас всередині. Так, це наш сам монітор. Ось такий монітор. Захисна плівка. Так, що у нас ззаді? Задня панель теж великими MSI. Підключення усе на нижній панелі. Так, дивимось комплектацію. Що у нас по комплектації? По комплектації ми маємо блок живлення, підставка, кабель живлення, не нашого стандарту, кабель живлення нашого стандарту, знову частина підставки і кабель для підключення, це HDMI. Інструкція якась. Наклейки. Та інструкція. Quick Charge. Це як зібрати монітор, підставку, як його відрегулювати, все інше. Все, всім дякую.